Усім доброго вечора, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні двадцять третє травня двадцять третього року. Я на полі з пшеницею Фелікс. Фелікс, який в минулому році програв конкуренцію пшениці Катаріна по врожайності насамперед, але в цьому році я думаю, що він її виграє. Насамперед по стійкості до грибкових хвороб. Пшениця посіяна з нормою висіву сто п'ятдесят кілограмів. З годівлі було п'ятдесят кілограмів селітри по мерзлоталому та двічі по десять кілограмів карбаміду. Ось такий цей Фелікс. Фелікс, на який я менше розраховував, більше посіяв Катаріни, а він виглядає в цьому році краще. Краще тримає принаймні посуху. У нас три тижні без дощу. Сподівався на ультраранні сорти, які зазвичай хватають травневі дощики. І вже червнева їм суш не така страшна. Але в цьому році погода по-іншому показує себе. Фелікс вважаю міцним середнячком. Пшениця з мінімальним бюджетом, з мінімальними вкладеннями. І сподіваюсь, що врожайність, ну, як все піде добре, п'ять тонн дасть. Для когось це не результат, для мене, слава Богу за це. Цей Фелікс взагалі міг виглядати ось так. При достатньому живленні виглядав би цей Фелікс так. А так, це місце, де мішок з міндобривом розсипався з селітрою. То тому так і виглядає. Все, дякую за перегляд. Наступне відео буде вже на момент збирання пшениці.